Як ефективно пропрацьовувати внутрішні страхи? Ми продовжуємо цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. Як же ж побачити свої страхи? Е, працювати можна двома варіантами. Варіант перший. Ви сідаєте і думаєте, які у вас є страхи, кілька років ходите до психологів, ви там вчитеся, думаєте по різних експертах. Окей, можна це робити. Е, щось знайдете, щось, можливо, навіть пропрацюєте. От. Є другий варіант, от іменно про другий варіант ми з вами будемо говорити. Ставте ціль, рухайтесь до цієї цілі, страхи повилазять самі. Як же їх пропрацьовувати, це вже окрема тема, тому що вже під конкретний запит ви будете шукати конкретного експерта, який вам потрібен. От, в принципі, якщо ви будете прокачувати сонце по тих методиках, які я вам пропоную, тобто молитва, ранішній підйом, хоч трохи робити якусь зарядку. Якщо я кажу слово спорт, це не означає займатися професійним якимось спортом. Я не кажу ставати чемпіоном, там, золоті медалі. Ні, не про це йдеться мова. Мова йдеться про те, щоб ви почали рухатися загалом в цьому напрямку. Тому що ну, фізична активність, вона також ну, розвиває вас. Якщо ви, наприклад, сидите ось так, почнете ходити рівно, у вас автоматично енергетичні канали прокачуються, ну, от, і у вас ну, самі якісь страхи, вони будуть пропадати самі по собі. Ну. Чим вищу ціль ви ставите, тим більше страхів буде, от, чим ближче ви приближаєтесь до цієї цілі. Ну, наприклад, там, давайте через рік щось зробимо. Ну, це одна історія. Якщо залишається до події там, місяць, тиждень, завтра це буде, у вас буде мандраж, і все, що може вилізти, з вас повилазить все. От, тому це дуже серйозні, ну, такі речі. От, краще тренуватись на чомусь простому. Наприклад, ви кажете, хочу заробити мільярд євро. Можете, чудово, окей. Але якщо ви, що робите? Якщо ви ставите собі ціль там, заробити тисячу доларів, там, ну, євро, давайте, тисячу євро, десять тисяч євро, двадцять, п'ятдесят, сто, ви йдете по кроках. Якщо, наприклад, ви щось зробили неправильно, ви помилились, ну нічого страшного. Помилились, там, зробили, заробили чи не заробили, це вже така історія, так, ви поступово можете розганятися. Якщо ж ви ставите якусь захмарну ціль і ви не можете її досягти, питання для чого? Ставте, щоб ви відчували кроки, крок за кроком. Якщо ви бачите, що щось десь робиться не так, ну, наприклад, дивіться, яка вам різниця, яка сходинка буде на п'ятнадцятому поверху, якщо ви стоїте на другому поверсі. Вам треба дивитися, які сходи є тут, на другому поверсі, так, от, тому що на п'ятнадцятому, ну, треба, що до чотирнадцятого поверха дібрати, добратися, і тоді ви перейдете на п'ятнадцятий поверх. Тому ставте якісь логічні цілі, рухайтесь до цих цілей, блоки, страхи, всі ці переконання ваші, які внутрішні є, вони самі проявляться, і ви тоді почнете з ними працювати. Оце буде дуже ефективно. І чим ближче до точки якоїсь події, тим скоріше це все буде проявлятися.
Тому ставте цілі, рухайтесь, ці переконання, страхи, блоки, все, що буде вилазити, під це шукайте вже відповідного експерта. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.